Поговоримо ще трохи детальніше про оператори and, or та not. Ви зараз бачите перед собою таблицю істинності для кожного з цих операторів. Ви бачите, що якщо буде true and true, результат буде true і так далі. Якщо ми говоримо про оператор і, у нас буде результат true, тільки якщо обидва елементи true. І поки що ми говоримо про значення true та false, і не говоримо про те, що у нас ще в Python багато що вважається істинним або хибним. Якщо ми беремо оператор або, результат буде false, тільки якщо обидва елементи false. І відповідно not true буде false, not false буде true. Але якщо ми згадаємо, що Python вважає істинним та хибним не тільки true та false, а й інші значення, робота операторів може бути вже не така очевидна. Тепер ми згадали, що в Python є хибним, що є істинним. І тепер ще раз говоримо про оператори, але вже з точки зору того, що у нас є істинні та хибні елементи, і це не обов'язково саме true та false. І перше ми розглядаємо або. Якщо у нас написано A або B, результатом буде A, якщо A істинне. Інакше результатом буде B. Тобто, якщо A хибне, результатом буде B. Незалежно від того, який B. Другий рядок A і B. Результатом буде A, якщо A хибне, інакше результатом буде B. Тобто в першому випадку ми зупиняємось на A, якщо A істинне, в другому випадку з оператором І ми зупиняємось, якщо A хибне, і повертаємо одразу A. Якщо A істинне, повертаємо B. І not A буде дорівнювати завжди true або false. Зверніть увагу, що ми не говорили, що операції і та або повертали true або false. Ми говорили про те, що вони повертають A або B. Зараз ми говоримо саме про те, що повертається true або false. Not A повертає true, якщо A хибне, інакше false. І тут у нас ще додається примітка про обчислення другого елементу. Це дуже важливий момент. Якщо ми кажемо A або B, B обчислюється тільки якщо A хибне. Ми вже з'ясували, що якщо ми пишемо A або B, то A одразу повертається, якщо A – це істинне щось. І дуже важливо, що B навіть не обчислюється. Якщо B – це насправді виклик якоїсь функції, вона не викликається. Тепер, якщо ми говоримо про A і B, то B обчислюється тільки якщо A істинне. Якщо A хибне, ми одразу повертаємо A і все. І тоді наша там функція, чи ще якийсь виклик, чи ще щось, воно навіть не обчислюється. Така робота операторів називається обчислення за короткою схемою. Це важлива річ, і ми її дуже часто будемо використовувати для того, щоб у нас не з'являлось якихось дивних помилок. І давайте почнемо з того, що нагадаю, коли ви пишете якісь вирази з оператором і, з оператором або, ви зазвичай пишете вирази, які дуже зрозумілі, тобто щось схоже на те, що у нас зараз перед очима. Ви пишете, чи є такий VLAN, чи є такий ключ, чи виконується якась перевірка, тобто у вас тут може бути виклик функції, яка перевіряє щось.
Чи виклик методу, як, наприклад, isDigit, який говорить нам true або false. Але зараз ми також подивимося, наприклад, більш дивних ситуацій, які також насправді інколи використовуються, але ми на них дивимося тільки, щоб зрозуміти, що оператор і та оператор або можуть повертати не тільки true і false, але можуть повертати і якісь значення. Ви також можете написати такий вираз name and test, і результатом буде тест. Дивимося ще раз на нашу таблицю, в якій написано, як себе поводить і. І у нас написано A і B, повертає A, якщо A хибне, інакше B. І так і вийшло. У нас зараз name – це не хибне значення, це рядок, в якому є символи, це істинне значення. І якщо у нас A, наш елемент name, істинний, ми отримаємо результатом B. Якщо тепер A буде щось хибне, ми отримаємо A. Наприклад, якщо це буде порожній рядок, і ми напишемо, відповідно, порожній рядок і тест, ми отримаємо порожній рядок. Або напишемо 0, отримаємо 0. Найчастіше ви будете бачити такі вирази, які зрозумілі, зрозуміло, що відбувається, і більш-менш нормально читається, тобто ви розумієте приблизно, чого очікувати. Так, коли ви пишете свій код, вам інколи буде важко сформулювати такі вирази, щоб воно працювало, як вам потрібно, але це з часом прийде. Але коли ви бачите таке, ну, тут не завжди зрозуміло, що буде результатом. Тому ми окремо про це говоримо. Також у вас можуть бути ситуації, коли у вас елементів декілька. Наприклад, у вас рядок і 0 і тест. Отримаємо знов 0. Тому що зараз у нас два оператори і, у них однаковий рівень пріоритетності. Тому ми спочатку обчислюємо цю частину. Тут у нас перший елемент істинний, і ми знаємо, якщо ми використовуємо and, і перший елемент нехибний, повертається другий елемент. Тобто цей вираз повертає другий елемент 0. Далі у нас є 0 і тест. 0 хибне, повертається 0. Якщо це можна назвати більш-менш екзотичними прикладами, які вам не будуть зустрічатися кожен день, хоча інколи таке буває, тепер давайте поговоримо про набагато більш важливу тему, а саме обчислення за короткою схемою. Це дуже корисна штука, яка дозволяє вам писати вирази, в яких потенційно якийсь елемент може навіть викликати помилку. Наприклад, ми просимо користувача ввести число. І, наприклад, ми зараз хочемо перевірити, що це число від 0 до 200. Згадуємо, що input завжди повертає нам рядок. Намагаємось перевірити діапазон. Ми можемо це написати, наприклад, так. Що це число num наше більше дорівнює 0 або менше дорівнює 200. І у нас виняток type error, тому що ми не можемо порівнювати між собою integer та str, тобто числа та рядки. Відповідно, нам треба перетворити num зараз на число. Тепер у нас результат true. Дуже важливо тут, щоб ви перетворили num на число, а не навпаки написали, наприклад, 0 і 200 як рядки. Тобто ось так, як я написала зараз.
А не ось так. Тому що ця перевірка, вона не порівнює числа, вона порівнює символи. І ми говорили про це з вами, коли ми говорили про сортування рядків, в яких написані числа, що воно дивне, лексикографічне. І якщо ви будете писати якісь вирази так з рядками, частина буде правильна, а частина ні. Тому, якщо вам треба порівняти числа, порівнюйте числа, не порівнюйте рядки. Тепер ми знаємо, що наш користувач потенційно може написати в num щось не те. Наприклад, букву A. Якщо ми її спробуємо перетворити на int, у нас буде помилка. Тобто, якщо ми тут написали A і робимо цю операцію, отримаємо помилку, що не можемо перетворити на integer зміну A. І тепер, відповідно, уявляємо, що нам треба написати умову, в якій ми перевіряємо, що наше число це від 0 до 200. Тобто ми будемо запитувати щось у користувача, і далі пишемо умову, в якій ми говоримо, якщо ось це, давайте просто скажемо correct, що це число вірне. В даному випадку користувач вводить 100, все нормально, все працює. Ну і ми вже бачили з вами, що якщо ми тут напишемо, наприклад, A, у нас ця умова не спрацює, тому що на стадії конвертації в integer у нас виняток. Тобто тепер нам треба додати перевірку, що num – це число. Переносимо поки що файл input, і тепер поговоримо про те, як ми можемо перевірити, що у нас в num саме число. Зараз у нас num A. Якщо ми згадаємо про те, що input повертає завжди рядок, ми можемо використовувати, відповідно, методи рядків. Якщо ми скажемо isDigit, в даному випадку ми отримаємо false, тому що A не проходить цю перевірку. Якщо ми скажемо, що num зараз дорівнює 100, isDigit повертає true. Тобто ми можемо робити перевірку isDigit і, відповідно, можемо сказати тут if num isDigit. І тут цікаво те, що ви можете написати тепер and і перевіряти одразу діапазон. Тобто ми можемо написати тепер if num isDigit і діапазон num від 0 до 200. І головне, що ми тут одразу робимо конвертацію в integer, і сказати, якщо це виконується, тоді давайте скажемо correct. Else, давайте скажемо відповідно wrong. Якщо ми зараз запускаємо наш код і пишемо 100, у нас все добре. Пишемо A, теж можна сказати, що все добре. Чому? Тому що у нас немає винятку. У нас немає зараз винятку type error, який у нас був, коли ми говорили int для A. Це тому, що ця частина умови не обчислюється, якщо перша частина умови не істинна. Тобто, якщо перша частина ця повертає хибне значення, а в нашому випадку вона буквально повертає false, Python зупиняється і після and нічого не обчислює. Це є обчислення за короткою схемою. Тобто ми зупиняємось одразу, як розуміємо, який у нас результат, і далі нічого не обчислюємо. Це досить зручна штука, яку ви досить часто будете використовувати і зустрічати. І тут ми можемо сприймати цей вираз як продовження. Тобто тут ми говоримо, якщо це число, тільки тоді ми робимо наступну перевірку, якусь робимо конвертацію. І таких умов у вас може бути дуже-дуже багато. Наприклад, якщо ви хочете звернутися у список до якогось елементу, але ви не впевнені, скільки елементів в списку. Наприклад, у нас зараз є список, в якому є елементи 1, 2, 3. Ми хочемо сказати, якщо Vlans 1, тобто елемент під індексом 1, дорівнює 2. І давайте теж зробимо correct. Все працює. Але що, як у нас зараз порожній список, і ми робимо те саме, і у нас вже виняток index error, тому що у нас немає елементу під індексом 1. І ми, відповідно, не можемо перевіряти елемент під індексом 1, поки ми не знаємо, що у нас взагалі є достатньо елементів. Тому ми можемо тепер написати умови через AND. Спочатку перевірку, що елементів достатньо, а потім вже перевірку елементу. Тобто ми можемо написати таку умову: якщо довжина списку vlans більше двох, тобто нам треба, щоб було хоча б два елементи, для того, щоб ми могли звернутися за індексом 1, тому що це другий елемент. І ось це. Тобто тепер, якщо ми виконуємо цей код, у нас немає print correct, у нас немає винятку, тому що ми не доходимо до другої частини, вона не обчислюється. Ну і у нас тут має бути якийсь else, який щось каже. Але якщо у нас знову vlans – це список, в якому є елементи, це вже спрацьовує, і у нас correct. І таких ситуацій може бути безліч, коли у вас друга частина не має сенсу, якщо не виконується перша. В цьому випадку ви їх можете писати через AND. Це не єдиний варіант, як ви можете це писати. Ви можете це писати через декілька умов також. Наприклад, ми можемо тут написати два if. Тут один if, тут другий, і посунути трошки correct. Тобто ми заходимо в if is digit, перевірили, що це точно число. В цьому випадку ми вже перевіряємо діапазон і тільки потім говоримо print correct. І можемо тут також написати якийсь else, який щось говорить. І інколи вам так і треба робити, тому що вам, наприклад, треба робити різні print, в залежності від того, чи користувач ввів не число, чи він ввів число, але воно не в тому діапазоні. Тобто інколи ви не можете об'єднати ці перевірки, тому що вам треба робити різне, в залежності від того, на якій стадії, на якому етапі у вас щось пішло не так.